Згідно з наказом від 1 вересня 1943 року, кінна сотня Української повстанської армії мала мати наступний склад. Відділення сотні мало нараховувати 6 стрільців, один командир відділення, він же ройовий, а також двох кулеметників, всього 9 людей. Вони мали переміщатися на 10 конях. Один кінь мав надаватись безпосередньо для перевозу легкого кулемету. Чота, вона ж взвод за сучасною термінологією, кінної сотні Української повстанської армії мала нараховувати 3 відділення по 9 людей, всього 27. Один командир взводу, він же чотовий. 3 кулеметника з так званим важким кулеметом, себто кулеметом на станку, який розміщувався на тачанці. За наявністю до взводу мав надаватись легкий ротний міномет 50-мм калібру. Його обслуговувало 3 людини. Таким чином, всього чота нараховувала 34 людини і 35 коней. Безпосередньо сама кінна сотня мала наступний склад. 3 чоти по 34 людини. Також один командир сотні, він же сотенний, троє молодших старшин, троє вістунів, троє зв'язкових, один бунчужний, один писар, один ветеринар, один санітар і двоє ковалів. Обов'язково в сотні знаходився і господарчий відділ. Він нараховував одного господарного, двох кашоварів, одного фуражира, трьох фірманів і одного виховника. Всього 8 людей на 11 конях. Інвентар сотні: 3 тачанки, 2 селянських вози і одна польова кухня. Всього кінна сотня УПА мала нараховувати 126 людей на 132 конях. З озброєння вони мали мати 9 легких кулеметів, 3 важких станкових кулемети, а також 3 ротних міномети. Тепер переходимо до РСЧА. Згідно з наказом від 31 січня 1943 року, так званий шабельний ескадрон РСЧА мав нараховувати 4 взводи по 27 стрільців.
Також до кожного взводу надавалося 29 коней. Кожен шабельний ескадрон мав мати кулеметний взвод, який нараховував 26 бійців на 30 конях, і протитанковий взвод 21 боєць на 23 конях. Всього 170 людей на 180 конях. Озброєння. Точна кількість легких кулеметів у шабельному ескадроні невідома. Однак, орієнтуючись на кількість взводів і кількість відділень, можна припустити, що їх кількість повинна була дорівнювати 12. Однак достеменно відомо, що кулеметний взвод ескадрону мав нараховувати 4 важких станкових кулемети, а протитанковий взвод мав мати 6 протитанкових рушниць. Мінометів чи іншої артилерії шабельний ескадрон РСЧА не мав взагалі. Перейдемо до порівняння. Кінна сотня УПА була повністю автономним і самостійним бойовим підрозділом, в той же час як шабельний ескадрон РСЧА діяв виключно у складі кінного полку. Таким чином, кінна сотня УПА мала більшу гнучкість, так як могла діяти повністю самостійно, не очікуючи наказів зі штабу полку чи вище. На додачу, кінна сотня УПА мала вищу вогневу міць, ніж шабельний ескадрон, тому що мала у своєму розпорядженні 3 легких міномети на додачу до 3 важких кулеметів. Щодо радянської сторони, то явною перевагою шабельного ескадрону РСЧА була кількість особового складу – 126 людей в кінній сотні УПА проти 170 людей в шабельному ескадроні. Також треба додати, що ескадрони рідко діяли поодинці, а зазвичай у зв'язці з іншими ескадронами свого полку, що створювало безпрецедентну кількісну перевагу. Не треба забувати і про протитанковий взвод у складі ескадрону, тому що 6 протитанкових рушниць проти танку все-таки кращий аргумент, ніж повна відсутність протитанкових засобів у кінній сотні УПА. Таким чином можна побачити, що кожен підрозділ має свої плюси і мінуси. Але якщо протиставити їх один одному, то кінна сотня УПА буде явно сильніша за шабельний ескадрон. В першу чергу, тому що сотня УПА має на своєму озброєнні міномети, які добре діють проти піхоти, а шабельний ескадрон їх не має. Але головним є фактор того, що кінна сотня УПА спочатку створювалася як автономна бойова одиниця, яка звикла діяти самостійно.
Шабельний ескадрон, котрий завжди діяв у зв'язці або з союзною піхотою, або з іншими ескадронами, просто втратить орієнтир у просторі, що буде грати на руку ворогу. Друзі, на цьому все. Маю надію, що вам сподобався даний розбір. Пишіть коментарі, що треба покращити або на що звернути увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал. А я бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.